Усім привіт! Ми продовжимо вивчати англійську мову та готуватися до зовнішнього незалежного оцінювання. Хочу нагадати, що ми з вами вивчаємо морфологію англійської мови, і сьогодні у нас семінарське заняття, яке присвячене вживанню прийменників та сполучників в англійській мові. Ми з вами виконаємо декілька вправ, де навчимося правильно використовувати прийменники в реченнях. От в першій вправі ми маємо невеличкий текст з пропущеними прийменниками, які вам потрібно підібрати за змістом. My uncle lives far, пропущене місце, his work. Після слова far та перед his work нам потрібно вставити якийсь прийменник. Давайте спочатку перекладемо речення. Мій дядько живе далеко, робота. Очевидно, що нам потрібно вставити прийменник від. Англійською мовою це from. І ми скажемо My uncle lives far from his work. В другому реченні Every day he gets, пропущене місце, very early. Ми вставимо прийменник up. He gets up, тому що get up – це у нас сталий вираз. Він встає. Англійською мовою це буде get up. Далі у нас є пропущене місце 6 o'clock, пропущене місце та the morning. Очевидно, що нам потрібно вставити прийменники часу. Ви пам'ятаєте, що ми вживаємо прийменники часу, такі як at, in та on. З годинами, а в даному випадку у нас є 6 o'clock, ми вживаємо такий прийменник, як at. І ми скажемо at 6 o'clock. Але коли у нас є більш довгий період часу, такий як the morning, тоді ми вживаємо такий прийменник, як in. І у нас буде every day he gets up very early at 6 o'clock in the morning. Поїхали далі. Третє речення. He wakes. Знову ж таки, ми поставимо up, тому що wake up – це такий же сталий вираз, як і get up. He wakes up even earlier, but he likes to stay in bed. In bed – це також сталий вираз в ліжку. For a couple of minutes. Зі словом couple ми використовуємо прийменник of. Хочу вам нагадати, що в вашому конспекті ви маєте дуже багато різних прийменників, які вживаються з частинами мови. Як іменники вживаються з якими прийменниками, дієслова, прикметники тощо. Є дуже багато сталих виразів, і вам просто потрібно їх вивчити та запам'ятати, який прийменник вживається з якою частиною мови.
Розглядаємо наступне речення. He takes a shower, gets dressed and sits down. Пропущене місце та breakfast. Давайте перекладемо це речення. Він приймає душ, одягається та сідає. Для чого? Для сніданку. Ми повинні поставити з вами прийменник «для». Англійською мовою це буде for. І у нас вийде He takes a shower, gets dressed and sits down for breakfast. He leaves, пропущене місце, work, пропущене місце, half, пропущене місце, seven. Розпочнемо з кінця. У нас є half, пропущене місце та seven. Очевидно, що нам потрібно поставити past. Half past seven. Це буде пів на восьму, тобто половина після семи. 30 хвилин після семи. Це буде пів на восьму. Якщо повернутися до початку речення, то ми скажемо he leaves for. Leaves for – це також сталий вираз. He leaves for work. І знову ж таки ми вставимо прийменник часу at. Як і з випадком у попередньому реченні, ви бачите, що у нас є години. У нас є half past seven, тому ми будемо вживати прийменник at. В наступному реченні ми маємо It takes him about an hour and a half to get пропущене місце his work. Очевидно, що нам потрібно вставити прийменник напрямку. В даному випадку це буде to. To get to his work, which is downtown. So, he arrives. Ви пам'ятаєте, в нашому конспекті та в нашій лекції ми розглядали проблеми вживання прийменників з словом arrive. Arrive in city, arrive in country, але у нас буде arrive at the airport, arrive at the station, а також ми скажемо arrive at work. Тож у нас вийде So he arrives at work at about 9 a.m. First he goes, пропущене місце, bus. В даному випадку нам потрібно відповісти на запитання. Він подорожує як, яким способом, яким транспортом? Він подорожує автобусом, тому ми будемо вживати прийменник by. І ми скажемо First he goes by bus and then he takes пропущене місце underground. Хочу вам сказати, що ми не будемо нічого тут вставляти, тому що прийменник тут просто не потрібен. Він скористався метро. Він поїхав на метро. Ми не будемо ставити тут прийменник. Наступне речення He tries to be time for his work. У нас пропущене місце перед словом time. А ви пам'ятаєте, що вчасно у нас в англійській мові буде in time або on time. І ми скажемо he tries to be on time, вчасно, for his work.
He finished his work, знову ж таки прийменник часу at, з годинами. He finished his work at 6 p.m. Sometimes a friend his. У нас пропущене місце перед his і після friend. І ми поставимо тут прийменник of, прийменник приналежності, його друг. Sometimes a friend of his gives him a lift, so my uncle can get home much quicker. This doesn't happen very often, but he likes his work and is always proud of. Ми скажемо proud of, тому що ми вживаємо прийменник of з дієсловом proud. Це сталий вираз, який ви можете розглянути у себе в конспекті. And is always proud of it. He is happy about his profession. Він щасливий, що у нього є його професія. To be happy about – це також сталий вираз. Далі ми з вами розглянемо другу вправу. Вам також потрібно вставити пропущені прийменники. Перше речення My mom is still, пропущене місце work. Моя мама до сих пір робота. Очевидно, що нам потрібно сказати «Моя мама до сих пір на роботі». Англійською мовою це звучатиме My mom is still at work. На роботі буде at work. Це також щось на кшталт сталого виразу. Друге речення My father is working, пропущене місце the garden. Мій тато працює в саду. Прийменник в у нас буде in. І ми скажемо My father is working in the garden and my sister is playing at the playground. Тому що коли ми хочемо сказати грає на, грає десь, з дієсловом play ми вживаємо прийменник at. My sister is playing at the playground. Третє речення. When does the plane arrive the airport? Ми з вами тільки що згадували про використання прийменників з дієсловом arrive. І ми з вами говорили, що буде arrive at the airport. Тому ми використовуємо прийменник at. When does the plane arrive at the airport? Четверте речення. Does he live the city center? І ми скажемо in. Does he live in the city center? Чи він живе в центрі міста? Нам потрібно перекласти прийменник в. І це буде in. П'яте речення. I didn't see you. Пропущене місце. The meeting. Пропущене місце і Friday.
Ми скажемо "I didn't see you at the meeting on Friday". Почнемо з кінця. On Friday, тому що ми пам'ятаємо, що прийменники часу, такі як at, in та on, вони відрізняються. Із назвами днів тижню ми використовуємо прийменник on, тому ми скажемо on Friday. І я не бачив тебе де? На зустрічі. Ми будемо казати at the meeting. Це також щось на кшталт сталого виразу, який ви можете побачити у себе в конспекті. І наше речення звучатиме так: I didn't see you at the meeting on Friday. Розглянемо наступну частину вправи, де потрібно вжити прийменники часу. Хочу наголосити на тому, що тут вказано, які саме прийменники вам потрібно вставити. От в першій частині потрібно вжити прийменники during, for або сполучник while. І хочу нагадати, що during ми з вами вживаємо тоді, коли нам потрібно дати відповідь на запитання when, тобто коли. Та ми вживаємо during перед іменником. For ми вживаємо тоді, коли у нас є запитання how long, тобто як довго, та перед періодами часу. While ми з вами вживаємо на початку речень, і за допомогою сполучника while ми з вами сполучаємо речення. Розглянемо на прикладах. От у шостому реченні ми маємо I slipped and fell, пропущене місце I was crossing the road. У нас є два речення в одному. Очевидно, що нам потрібно їх сполучити, тому ми будемо з вами вживати сполучник while. І у нас вийде I slipped and fell while I was crossing the road. В сьомому реченні ми маємо We are planning to go to the Crimea, пропущене місце a week or so. Очевидно, що ми повинні дати відповідь на запитання як довго, how long, тобто ми будемо вживати з вами прийменник for. І у нас є також період часу a week, тобто тиждень. І у нас вийде We are planning to go to the Crimea for a week or so. В восьмому реченні ми маємо пропущене місце на початку речення, і у нас є підмет та присудок, тому ми поставимо while. І у нас вийде While we were in London, we stayed at the Hilton Hotel. Коли ми були в Лондоні, ми зупинилися в Хілтоні. В дев'ятому реченні у нас є I was sleeping, пропущене місце the flight across the Atlantic. Я спав коли? У нас є запитання коли, та у нас є іменник the flight, політ. Тому ми з вами поставимо прийменник during. I was sleeping when during the flight across the Atlantic. Я спав коли? Під час польоту через Атлантику.
Далі нам з вами потрібно вставити прийменники till, until або by. Хочу вам нагадати, що прийменник by ми з вами вживаємо тоді, коли у нас є запитання when, тобто коли. В свою чергу until і till ми вживаємо тоді, коли потрібно дати відповідь на запитання how long, тобто як довго. От в 10-му реченні ми маємо I was waiting for him for an hour, пропущене місце 6 o'clock, but he didn't come. Очевидно, що нам потрібно дати відповідь на запитання how long. I was waiting for him for an hour. Я його чекав годину. Як довго? До 6 годин. For an hour, how long? І ми скажемо з вами till 6 o'clock, but he didn't come. Я чекав на нього аж до 6 цілу годину, аж до 6, але він так і не прийшов. В 11-му реченні ми маємо The police left, пропущене місце noon, та They were staying in the flat, пропущене місце 12 o'clock. Давайте розберемося. В першому реченні нам потрібно дати відповідь на запитання коли? The police left when. І ми з вами скажемо by. Тому що пам'ятаємо, що by вживаємо тоді, коли є запитання when, тобто коли. The police left by noon. They were staying in the flat how long? І ми скажемо until 12 o'clock. В 12-му реченні ми маємо на самому початку пропущене місце. Далі what time do I have to be at the station? Очевидно, що у нас запитання when, коли. Тому ми скажемо з вами by. By what time do I have to be at the station? О котрій годині я повинен бути на станції. 13 речення. The professor won't begin the lecture. Пропущене місце 9 o'clock in the morning. Професор не починає лекцію. Як довго? До 9 години ранку. Тому ми з вами поставимо прийменник until. Або можна поставити till. І 14 речення. They won't set off. Пропущене місце dawn. They won't set off when? By dawn. В 15 реченні ми маємо The weather was so bad, і нам потрібно поставити at, on або in, також прийменники часу. У нас є Sunday, і ми пам'ятаємо, що з днями тижня ми з вами вживаємо прийменник on. І ми скажемо The weather was so bad on Sunday. В 16-му реченні ми маємо Does it often rain here? І у нас є назва часу August. І ми скажемо in, тому що перед місяцями та назвами періодів часу ми ставимо прийменник in. Does it often rain here in August? 17 речення. My birthday is, пропущене місце The 3rd of July. І ми з вами скажемо on, тому що з днями тижня та з датами ми вживаємо on. On the 3rd of July. So my birthday is on the 3rd of July and mom's is in March. Тому що з місяцями ми також вживаємо in. 18 речення. Do people work in Britain Easter? У нас є пропущене місце перед Easter, і ми пам'ятаємо, що з назвами періодів свят ми вживаємо прийменник at. В 19 реченні у нас є I was so excited that I couldn't sleep, пропущене місце та night. Ми з вами пам'ятаємо, що з назвами періодів часу, такі як morning або months, або назвами місяців, ми вживаємо прийменник in, але night у нас виключення. В вашому конспекті воно так і зазначено, що ми говоримо не in night, а at night. І 20 останнє речення I usually come home from school. І у нас назва періоду часу afternoon. Ми скажемо in the afternoon, так би як ми і сказали in the evening або in the morning. І знову ж таки у нас є назва часу. А ми пам'ятаємо, що з назвами часу ми вживаємо прийменник at. І у нас буде at 3 o'clock. І в результаті ми отримаємо таке речення, як I usually come home from school in the afternoon at 3 o'clock. Тож, ви побачили, що немає нічого складного, потрібно просто знати, де і коли використовувати який прийменник або сполучник. Якщо ви все це вивчите, то ви успішно будете використовувати прийменники в вашому мовленні, а також зможете успішно використати ваші знання на зовнішньому незалежному оцінюванні.